Бог напоумить. А як він напоумить, коли не чуєш правди ти? Дурнею тою, що світ несе? Бог може все, Бог любить, Він дав і взяв, забрав, йому це потрібно більше. Ти про що, Михайло? Давай вертайся. Куди? У православ'я, в католицизм? Куди вертатись? В протестантство, яке мовчить, набравши в рот води святої. Це слово. Отак у них слово. Ні, отак. Складають, і порохом припало. І все мовчать, ніхто не каже слова. Що, брате, робиш ти? Навіщо хрещиш немовля? Воно ж не вірить. Що ти робиш? Мовчить. Це протестантський світ. І не боїться Бога. Хоч знають, Бог сказав, іди, навчи, іди скажи, іди борися, протистань. Що робиш ти? Поміж собою садиш квіти, натицькав стільки, що й не знаєш, хто буде збирати, кому потрібні. А я дякую Богові за тих, хто вчиться. Мені приємно, хто прийняв вчення Господнє, хто відкрив, шукай ти перше Царство Божого. Все решту додасться. І молиш, Отче наш, хай буде царство Твоє, як на небі, і на землі, все більше утверджуєшся в тому, що царство є і на землі, бо це сказав Ісус Христос.